Добре, чат, я поїхав. Танки поїхали.
Job's done. More lumber is required.
Фран the Tank, <laughs> lol. Опонента нікнейм Франк the Tank, lol. <laughs> Lol, чат. Він грав через танки, так він за Орду грає. Ой, що я будую? Що я бараки будую, lol. Мені ж треба, я ж можу тільки теробороною грати.
More gold is required.
Ну, пінг 50, чат, ви можете порівняти? Типу, на китайському сервері 200 плюс 230, 300 і лаги, а тут 50, ну, типу, небо і земля просто.
More gold is required.
Ой, тому я кажу, китайський сервер він прикольний, якщо, типу, там пінг більш-менш там 180 стабільний, та, але, кажу, сьогодні був максимально невдалий try там пограти.
Job's done.
Типу, якийсь лагодром був.
Job's done.
От коли в такі моменти, коли ти там думаєш, що зараз увірвусь на той сервер, там пограю ті китайські турніри, а в тебе там такий лагодром, ти думаєш, боже, що я встряв. Шкода, що там цей во. Ну, так, такий сервер нестабільний. Ну, танки проти орка це таке собі задоволення, там вовчики з сіточкою. Або якщо орк ще візьме Таурена, о.
Job's done.
Як він нас рознесе? Поїхали базу ставити зразу. Ну, найкращий варіант, це якщо він буде просто качатися і не зразу прийде до нас, так відманюємо кріпів, щоб вони магію не кастували. Такий хитрий, хитрий задум в нас. Трохи запізно я... Зарано я взяв тероборону, можна було, мабуть, пізніше. Зразу кобольдів середньою бронею б'ю.
Тут вежу ставлю захисну на майбутнє.
Job's done.
Все, зразу починаю будувати базу. Тримаю ще молоточка, нехай в нас мана реген піде. О, вінець, супер. Ну, стоїмо тут в обороні. Дерева не вистачає.
Job's done.
Забагато робітників взяв. Скільки я взяв? Тут 7, треба було 6 брати. Треба було 6 брати. Але як же ж вони швиденько будують?
Our town is under siege.
О! Прийшли вовчики. А вовчики вже тут. Вовчики вже тут.
Our forces are under attack.
Так, цей відводить вовків. Що так довго вони будують?
Job's done.
Лол. Таке враження, ніби вони 100 тисяч років будували. Це, мабуть, тому, що вони стопились постійно через те, що в мене дерева було мало. Так, збудую лісопильню, блок.
Our forces are under attack.
Ну, ті вовки. Я поки що другий скіл не беру. Я думаю, що буде удар по землі візьму. Все-таки. Але це не точно. А чому досвід? Чому не пульнути?
Job's done. I can't build there.
Так, є вежі.
Our town is under siege.
О! Сюди треба кликати тероборону. Так. Оточуємо пророка. А, він вийшов!
Job's done.
Та лол. Як він вийшов в чат? Цей пес вийшов. Добре, таке враження, ніби там вівки будуть.
Job's done.
Треба брати все-таки баш, а не удар по землі, принаймні поки що.
I can't build there.
Поки що більше толку.
Upgrade complete. Upgrade complete.
Job's done. I can't build there.
Таке враження, що там зараз вівки прилетять, чат. Ви теж так думаєте, що там віверни зараз прилетять?
Job's done. Job's done.
Не прямо чуйка про геймера, що там вівки вже летять. Як я його не оточив?
Job's done.
От Easy UA, бачиш, я якби помилку роблю
Our forces are under attack. Job's done.
і жаліюсь. А міг сказати просто ой,
Upgrade complete.
і якби нормально все. Ну, буває, чат, буває.
Research complete.
Буває. Ну все, бази в нас є. Є від чого відштовхуватись в цій грі. А точніше від економіки. Але не треба розслаблятися, я би ще тут трішки веж побудував.
Upgrade complete.
Думаю, там щось підозріле. В нього нік підозрілий. Я думаю, що там можуть якісь вівки зараз влетіти.
Upgrade complete.
Ні?
Upgrade complete. Job's done. Upgrade complete.
О! Як запустили молоточок. Оп.
Job's done.
О-о! Ой. Ой-ой. Оп, оп, оп. Що це таке? Чат, що це таке? Так, я тут грейжу Т2. Він думає, що ми це не побачимо, чи що він думає? Що тут за вежі такі? Він думає, що я на це очі просто закрию, чи що? Так, треба вдарити по ньому, щоб реген збити. Не. О, там тролі.
Our forces are under attack.
Все. Мас тролі. Там, я так розумію, що там будуть мас катапульти.
Upgrade complete.
Треба робити грейдики на тероборону.
Research complete.
Мабуть, мас тероборонівців робити.
У нас магазини. Пробувати ще базу ставити, якщо він зараз сюди піде з катапульти. Я думаю, там мас катапульти будуть. Щось мені підказує чат, що там будуть мас катапульти. Ні, він вирішив через вівок, не через вівок грати. Хоча це була б, мабуть, правильний play, але він вирішив. Я думаю, що зараз просто мас катапульти будуть. Він бачить, що в мене, типу,
Job's done. Job's done.
що в мене тільки тероборона. Він здогадується, що у нас. Так, я би купив черевики, якщо ж чесно. Треба гірського короля ще качнути. Ну, ставимо тут таку імпровізовану ще базу.
Job's done. Job's done. Job's done.
Light базу.
Upgrade complete.
О! Що тут? О, Тінкер, lol. Тінкер.
Upgrade complete.
Mass тролі. Ну, не знаю. Робимо грейди на обладунки.
Job's done. Job's done. I can't build there.
Де він тут? О, ні, все-таки мас катапульта, чат. Так, хедшот. Бах. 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 І нащо в цього молоточка в Вовчика?
Job's done. Job's done.
Ну, що теж досвід дають. Так, роблю замок.
Our forces are under attack.
<gasps> Чат, він зараз побачить, він зараз побачить. Він зараз побачить.
Our town is under siege.
Ой, ло, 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 ні.
Upgrade complete.
Ну, тримаємося тут, чат.
Research complete.
Оборона нехай лупить. Трішки його тут ослабим.
Research complete.
Цю базу, звичайно, ми віддамо.
Але трохи часу виграли і ослабили його танчики. Заказмадан. Так, регенимося. Ще баночку куплю.
Job's done. Job's done.
Так, давайте ще його трохи ослаблю, піду вперед.
Job's done.
Скоро танчики поїдуть.
Our town is under siege. Research complete.
Так, що там по танчиках?
Our forces are under attack.
Ох, він нас забудовує.
Research complete.
Так, чатик, зараз будуть танчики.
Upgrade complete. Our forces are under siege. Job's done.
Боже, як він ті молотки вистрілює просто. Щось дерево маловато, чат.
Research complete. Build more farms. Build more farms. Research complete. Job's done.
Job's done. Research complete.
Добре, чат, я поїхав. Танки поїхали.
Job's done. More lumber is required. Our town is under siege.
Все, поїхали.
Build more farms. Our town is under siege. Our forces are under attack. Our town is under siege. Job's done. Our forces are under attack. Job's done. Job's done. Our town is under siege.
Так, це зносим.
Our forces are under attack. Our town is under siege.
Матінко.
Our forces are under attack.
Музика з Модан є.
Is under siege.
Боже, а вони ще й тінкеровський завод зносять, лол. Ви знали про це?
Our town is under siege.
Ща, тут з одного боку масці.
Our forces are under attack. Our town is under siege.
Лол, а тут ще може є база в нього.
Our forces are under attack. Our town is under siege.
А, в нього три бази було, лол. Нічого собі.
Our forces are under attack.
Ой, lol.
Our forces are under attack.
Боже. Який epic. Чекайте, мої танки ж це не проб'ють, ні? Боже, той гірський король, просто зупиніть цю машину.
Our forces are under attack. Our town is under siege. Job's done. Our forces are under attack.
Ой, lol, lol, lol. Так багато цих катапульт.
Our forces are under attack. Our forces are under attack.
Цей гном тут всіх розніс.
Our forces are under attack.
Що за гра, боже?
For Khaz Modan.
Це остання його будівля? Цікаво.
Our forces are under attack.
А, ні.
Job's done.
А, він ще тут відбудувався.
Ну, треба перебити всіх тих пеонів. <laughs> Полювання на пеонів відкрите. Чат. Який ж він потужний цей гном. Але скільки у нього пеонів, то капець якийсь. Так багато пеончиків. Все, GG, чат. Ну, як вам перша гра за сьогодні? Потужна. Прикольно контратакувала орка. В нього було три бази, йой. Я не очікував, що звідки в нього три бази було? Звідки він встиг три бази поставити, лол? Чат. Три бази поставив. Три бази поставив і таку кількість катапульт зібрав. Насправді катапульти б'ють танки. Катапульти б'ють танки. Типу, в них орудійна атака, і вони пробивають танки, в яких броня будівель. Але гном якби в соло все військо орку побив. Просто молотків накидав. Бо я думав, що ми за рахунок танчиків будемо перемагати, але ми тут за рахунок все-таки гірського короля, який там восьмий level взяв під кінець, молотків накидав. Правильне рішення було брати bash, тобто оглушення, а не удар по землі, бо тут удар по землі не діє проти катапульт, а з оглушенням якби підловлював трохи героїв, які намагались втекти. Ні, орки тут правильно грав. Я забудувався вежами, у мене були тільки робітники, він катапульт набудував. Єдине, що сумнівно, що він Тінкера взяв. Якщо б взяв, наприклад, тіньового мисливця, міг би hex кидати на гірського короля. Але в нього нікнейм теж був такий цікавий, танк. Тому що він любить просто Тінкера. Добре, чатик, файненька перша гра. Пропоную продовжити реквестики в такому самому стилі.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.